Друзі, вітаю вас. На Сумщині дійсно важко. Ворог посилив свої штурмові дії і бої в напрямку Юнаківки ведуться дуже складні. Насправді сили оборони роблять все можливе, щоб ворога втримати, щоб наносити йому максимальних втрат. Але ворог підтягнув резерви і дійсно, ну, на жаль, там угруповання достатньо велике зі сторони Курщини. І ворог інтенсифікував свої наступальні спроби там. Від Басівки до Юнаківки в напрямку, там Локня, Юнаківка і північніше там. Така ситуація, ворог планує це робити і далі. На жаль, і бої складні продовжаться. Тому, друзі, будь ласка, нам потрібно зараз всім бути одним цілим. В складні моменти ми маємо як ніколи об'єднуватись. Як це ми робили в дві тисячі двадцять другому році і раніше, коли ми робили це в дві тисячі чотирнадцятому. За великим рахунком, сил для окупації Сум немає, це факт. Але бої в прикордонні, на жаль, ворог має можливості вести інтенсивні. Але і зі сторони, зі сторони Курщини ворог досі, знову ж таки, сили оборони мають е, там позиції, тримають ці позиції. Ворог досі не може е, повністю повернути контроль над е, своїми кордонами. Е, Тьоткіна і не тільки там. Продовжується війна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх! Тільки разом.